Вітаю вас на моєму каналі Оракул Шрі Матрика. І сьогодні ми з вами зробимо такий розклад. Порада вам від вашого ангела-хранителя. Тож, вибирайте, будь ласка, свій варіант один з п'яти. І знайте, що в просторі немає часу. Тож, коли ви будете дивитись це відео, тоді вам ця порада буде і корисна. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Тисніть на колокольчик, щоб отримувати сповіщення про відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, а також задавайте питання. Я буду на них відповідати. Гарного вам перегляду! На перший варіант випала фонема пада в парадній позиції. І вона говорить вам наступне. Зараз вам притаманна сила і впевненість в собі, які ведуть вас до успіху та перемог. Вас окриляє відчуття надії та впевненості в собі, що дозволяє вам швидко і впевнено просуватися до своїх цілей. Вам може раптом прийти в голову якась важлива думка або геніальна ідея, тому що зараз ви здатні зловити суть чогось важливого або зробити науковий або творчий прорив. Усі події в вашому життю стимулюють вас до змін, роблять вас більш мотивованими до імпульсивних дій та мислення в будь-якій сфері діяльності та в будь-якому напрямку. Ви відчуваєте імпульсивність у своїх кроках. Ви готові взяти, якщо це буде потрібно, розгін з нуля, щоб досягти перемоги. Як пораду я можу вам сказати, готуйтеся до різких змін. Зверніть увагу на ваші думки, слова і дії, оскільки вони можуть мати значний вплив на ваше життя. Прагніть до розуміння і свідомості в кожному аспекті вашого існування. Пам'ятайте, що ви маєте внутрішню силу і можливості для просування вперед. Беріть найкраще від своїх минулих досвідів і використовуйте їх для підвищення своєї свідомості та розвитку. Важливо також бути відкритим до нових ідей і можливостей, що з'являються на вашому шляху. На другий варіант випала фонема кала-кала в перекинутій позиції. Ангели вас застерігають про те, що вас чекають негативні сценарії, які вказують на нестачу ресурсів у вашому житті. Ці ресурси охоплюють вашу життєву енергію, ваше здоров'я, знання, ваші можливості та здібності.
Ресурси не наповнюються, а здебільшого навіть зникають. Ви відчуватимете втомленість і відчайдушно будете потребувати додаткової енергії, яка, на жаль, не, не приходить, нема звідки прийти енергії. Постійно ви будете намагатись виправити ситуацію і при цьому будете втрачати все більше і більше своєї енергії, а отримати потрібні ресурси вам не вдасться. Ви втрачаєте силу та енергію, які не поповнюються, і опиняєтеся в замкнутому колі, де ваші зусилля здаються марними. В цьому стані можуть виникати неконтрольовані прагнення до матеріальних цінностей, що може призвести до руйнування здоров'я, підвищення температури, постійне почуття голоду, а також підвищення сексуальних бажань. Процеси, плани та інтриги можуть руйнувати ваше життя, а також існує ризик несподіваної втрати чогось важливого або когось важливого. Стосовно поради, будьте готові до випробувань та важкостей, які можуть виникнути в вашому житті. Важливо залишатися міцним і стійким у ці часи. Зосереджуйтесь на внутрішній силі та вірі у себе. Пам'ятайте, що кожне випробування – це можливість для особливого розвитку, для особливого зростання. Замість того, щоб зневірюватися або відчувати безнадію, намагайтесь виявляти творчий підхід до рішення проблем, шукати нові можливості та вдосконалювати свої навички. Важливо пам'ятати, що після кожної неприємності настає час змін і відродження. На третій варіант випала фонема Анутара Бхайрава. Ваш потенціал безмежний, як широке небо над вами. Ви маєте силу і здібності зробити все, до чого прагнете. Це надзвичайний час, коли вам відкриваються безліч можливостей і шляхів для досягнення ваших планів, ваших мрій. Ви є джерелом сили та мудрості. Відкрийте для себе свою внутрішню сутність, що наповнена потенціалом та владою. Ви маєте здатність вирішувати будь-які завдання та перетворювати свої наміри на реальність. І пам'ятайте, що ваші думки мають силу, тож направляйте їх на позитивний шлях розвитку та успіху. Зверніться до свого внутрішнього голосу і своєї внутрішньої сили, щоб знайти відповіді на всі свої запитання та розкрити свій справжній потенціал.
Наполегливо працюйте над розвитком своїх здібностей та навичок і віддавайте перевагу позитивному мисленню і впевненості у власних силах. Відкривайте для себе нові можливості та шляхи розвитку. Беріться за виклики з ентузіазмом та впевненістю і пам'ятайте, що ви маєте всі необхідні ресурси для досягнення успіху. Як порада, можна сказати, подивіться всередину себе і відкрийте той потенціал, який прихований у вашому внутрішньому світі. Зосередьтеся на розвитку своїх сильних сторін. Вивчайте та розумійте свої мрії та цілі і дійте відповідно до них. На четвертий варіант випала фонема «Майя» в перекинутій позиції. Ангели застерігають вас в тому, що на вас ідуть зараз негативні впливи, що принесе вам випробування, такі як розрив, відділення та втрати. Це може означати відчуття втрати зв'язку з благополуччям і свободою, втрата договорів і партнерів, розрив в відносинах у всіх сферах життя, включаючи ділові відносини, дружбу та романтичні зв'язки. Вам іде попередження про те, що ви можете втратити пильність, тому вас можуть використати нечемні люди в своїх інтересах, для своєї користі. Ви можете стати об'єктом обману, підступності чи зради, що може привести до серйозних неприємностей та втрат. Підсилюйте свою увагу до деталей і дійте з обережністю. Зосередьтеся на підтримці своєї внутрішньої міцності, щоб дати гідну відповідь на виклики, що стоять перед вами. Вам потрібно переглянути свою життєву ситуацію. Можливо, вам потрібно уважно розглянути свої справи, відносини та напрямки у житті, звернувши увагу на те, що ви можете знаходитись в ілюзії і сприймати все не так, як є, обманюватись. Розгляньте цей період як можливість навчитися розрізняти істину від ілюзії, будьте більш уважними та свідомими у своїх рішеннях та вчинках. Будьте уважним та обачним при прийнятті важливих рішень, особливо тих, що стосуються фінансів, бізнесу або особистих відносин. Важливо пам'ятати, що кожна перешкода може бути подолана, але для цього потрібно уважно все спланувати та ретельно провести аналіз. Як порада, залишайтеся спокійним і обачним в усіх складних ситуаціях.
Перед прийняттям важливих рішень відведіть час на обдумування і оцінку всіх можливих наслідків. На п'ятий варіант випала фонема Шикханді в перекинутій позиції. Ангели говорять, що ваша сила поступово гасне, немов згасаюче полум'я, що може привести до небезпеки. І в цей період ви можете опинитися у темряві, де не помітите зрадника чи людину, що може підстерегти вас зрадою. Є велика ймовірність зустріти таку особу. Це може бути співробітник, що вас обманює, чи новий знайомий, який має приховану мету, або який має подвійне життя. Будьте особливо обережні, оскільки такий зрадник може завдати великих збитків вашій справі або особистому життю. Також існує ризик потрапити під вплив аферістів. Оскільки фонема Шакханді асоціюється з вогнем, існує велика ймовірність опіків або пожежі, як у прямому, так і у переносному смислі. У цей період ймовірність успіху дуже низька, а замість цього вас очікує купа проблем і невдач. Тому важливо бути особливо обачним і уважним до подій навколо себе. Вам потрібно зосередитись на власній безпеці та захисті в цей період. Розгляньте можливість перегляду своїх планів і стратегій, щоб зменшити ризики та підвищити шанси на успіх. Дотримуйтесь здорового глузду і уникайте підозрілих ситуацій, особливо тих, де ви відчуваєте себе невпевнено чи незахищено. Також важливо шукати підтримку та поради у довірених людей, які можуть допомогти вам побачити ситуацію з іншого ракурсу та надати цінні поради щодо подальших дій.